За особистий внесок у створення пам'ятного знаку борцям за волю України дозвольте запросити голову Черкаської обласної державної адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича.
За особистий внесок у створення пам'ятного знаку борцям за волю України, а також вшанування традицій боротьби за незалежність і соборність України, військової звитяги захисників рідної землі, консолідації українського суспільства, подяка голови обласної державної адміністрації Юрія Олеговича Ткаченка оголошується Калашнику Юрію Івановичу, директору товариства з обмеженою відповідальністю «Танюк», автору-архітектору меморіального знаку борцям за волю України в місті Черкаси.
Служу народу України.
Корсуну Ігорю В'ячеславовичу, директору товариства з обмеженою відповідальністю «Полікор». Мамчуру Владиславу Володимировичу, директору товариства з обмеженою відповідальністю ПМ «Арсенал», генеральному підряднику спорудження меморіального знаку борцям за волю України в місті Черкаси.
Служу народу України.
Полозову Віктору Олександровичу, депутату Черкаської обласної ради.
Спасибо. Служу Україні.
Також подяка оголошується Гордію Миколі Васильовичу, директору приватного орендного сільськогосподарського підприємства «Уманський тепличний комбінат», Кравченку Дмитру Вікторовичу, директору публічного акціонерного товариства «Лебединський насіннєвий завод» та Васецькому Олегу Володимировичу, директору товариства з обмеженою відповідальністю «Науково-виробнича фірма «Урожай». Урожай.